Всім привіт! Завершу такий виріб з преміальних матеріалів. На клинку у нас ламінат, по центру D103, обкладка з нержавіючого дамаску. Твердість 65-66 одиниць по Роквеллу. Руків'я мокуме гане, больстер і тильник, проставочки G10, латунь, стабілізований зуб мамонта, пресований бурштин, стабілізований ріг оленя. Монтаж наскрізний, змонтований на стяжку, темлячний отвір у тильнику під темлячок. Такий виріб вийшов. Всім дякую за увагу.